Добренький вечір, вже вечоріє, сонце заходить, не знаю, чи дадуть, по, по, щоб ви почули. Оце бр-бр цілими днями. Господі, хай би вже скоріш сніг випадав. <laughs> Дивіться, що я роблю. Я вам тоді показувала, що я підживлювала кавуни мастером. Ви гляньте, як вони пішли. Бачите? Оце я, о, дивіться, це поналожувала. До мене зайці приходять, господі. До мене приходять зайці, до мене приходять е, нутрія. Е, приходить до мене сусідський кіт. Що до мене тільки не приходить. І там вже дві гілочки об'їжджено із е, кавунів. Гляньте, як кавуни після мастера пішли. Це я покинула цю коробочку, хай вона лежить. Це я комах, е, коротше говоря, комахам е, посипала, щоб не було комах у мене тут, знаєте, мурах. Бо якщо будуть мурахи, значить буде тля. Поки що все добренько, ще треба від хвороб обробити. Зараз я підливаю, підлила оце, ви бачите, водою. І тепер я взяла кальцієву селітру. Дивіться, кальцієва селітра плюс бор. Це, чай, це столова ложка на десять літрів води, розмішується, потім виливається. І п'ятдесят-сімдесят мілілітрів бору, треба тако потрусити його, налить, у мене там є мірочка така, наливаю і тоді виливаю сюди. І після того, як під, полили водою, треба підживлювати оцією штукою. Ці два ряди я вже підживила, тепер йду сюдою. Оцього підлила. І дивіться, ой, така тяжка. О, бачите, тако. Ні, це не добре, що ти витікаєш. От. Гляньте, як гарненько після мастера три двадцятки. Чи мастер, чи щось інше. От. А тепер я для зав'язування плодів, тому що вони вже цвітуть. І кальцієва селітра для того, щоб ці були е, плеті, чи як воно називається. Бачите, як гарненько розрослося. Я нічого прищіпувати не буду. От. Оце вже я полила. Тепер тут о. Бачите, деякі менші, а деякі пропали. Он, дивіться, бачите? Не такі, як треба. Ну, зараз вони знову підуть мені в ріст. Оце мої гарбузи. Один, два, три і там о два. Це мені дала моя знайома із епіцентра. Подружка Люба, вона вирощує в неї вдома під балкончиком земля. І каже, осталась одна гарбуза. Я розказувала, одна гарбузка осталася, каже, я взяла її, прямо тако на городик кинула. І вона весною зійшла, то вона мені вирвала такий пучок. От, бачите, О, і сьогодні я ще там заряджається мій оприскуватель. От, дивіться, бачите, тут взагалі одна пропала. Заряджається мій оприскуватель, осталося ще трошки. Може, ще чуть-чуть добавлю. От, глянь, такі кущики. Це Orange Luxury. Оце, а це вогник. Але теж, дивіться, бачите, і вогник гарно, і ці гарненько. І зараз я вам покажу, чим я буду, як зарядиться мій оприскувач. Можна так підживлювати за день дві підживки. Оце я роблю під корінь. Дивіться, як цвітуть. Це я роблю під корінь, а оце плантафол от такої формули піде по листу. Тут немає зовсім цього азоту. От, і піде по листу. Це теж вважається як зав'язь. Воно по листу. Воно за дві-три години буде діяти через лист. Я ж дзвонила до людини, яка цим всім знається. А те, що ми поливаємо, то воно приймається через корінь через два-три дні. Розумієте? Так що по листу оброблять лучше, але плантафол він так і так іде по листу. Фірми Валагро, дивіться, не купляйте підробки, купляйте хороші в хорошому місці, щоб воно було сертифіковане і щоб вам все було. І отакі кавунчики, слухайте, дайте ми тут пройдемо. О, гляньте. Ой, на тобі, Надя, кавунчик. <laughs> Ай-яй-яй, першенько побачила. Бачите, в мене ще кроти. Он дивіться, ну яка дирка, треба її затоптати зараз цю дирку. Ой-ой-ой, бачу знову. Слухайте, для мене це дивина. Бачите? Ну що, я вирощую кожного року ці кавуни, вирощую. Оце треба розложити. Я пройдуся і ще й порозложую тако їх у різну сторону. Отако, бачите, як оцього я зробила, щоб в різну сторону воно росло. Отака краса. А тут є. Кавунчик, ти тут є. Ай, не буду заглядати. О, воно, бачу тут. О. Це ж я вам говорю, оце Orange Luxury, він такий морковний. Дивіться, я недавно сапала. Я вже його не буду чіпати. Вже воно мені надоїло, слухайте. І сапай, і сапай. Але це я так тільки говорю. Це, це тут ще меншенький, але воно кавунчичок. О, бачите? Я задоволена. Бачите, які? Отам хотів пропасти, я його відпоїла. І це, кажу, для кролів, ой, для зайців, і для всього-всього. Це ж треба, слухайте, щоб зайці приходили. І нутрія кожний день. Там сьогодні вона геть біля порога була, бо там, вибачте за вислів, какашки нутріїни, геть мене під порогом.
Ой, оце треба тако розложити. Дуже добре, в кого є шпилька. Отака для, гляньте, порвала тільки що. Оці рукавички дуже на, у гарячому рвуться. Як в теплицю заходжу, вони раз, раз і все. І в кого є отака шпилька, да? Отака оця в коси, що колись ми гульки заколювали, то тако раз розложили і оцією шпилючкою прикололи, і вона буде рости, куди ви її пошлете. Ця лоза чи як воно. Бачите, як надоїли мені ці. Ну, трошки роботи є, біля всього є роботи, знаєте. Таке воно від підживлення, грубеньке, таке хорошеньке. Бачите, як цвіте, але це поки що пусто, цвітів багато є. Добренько, піду я оцю зараз виллю на цей перший, другий ряд. От, і піду я візьму оприскувача, хай чуть-чуть сонечко сяде, і буду цим плантафолом, от в мене в кишені їх два, але їх два не треба, тому що цей оприскувач десять літрів не піде, а цей е, пакетик на десять літрів. Один зараз положу там в літній кухні. Так що отаке. Хочемо, щоб був урожай. Кропива, настій кропиви і все воно добре, але для цього воно так собі, якщо чесно сказати. Так собі, кропива такого не зробить. Добренько, на цьому все. Буду працювати далі. Вам дякую за перегляди, за все. Слухайте, з цим гулом я не знаю, що вже геть говорить. Чесне слово. От ото зранку гуділо, і зараз так, якби сонце заходить, я розумію, їм треба, але ж так голосно. Добренько, на цьому все. Всім вам бажаю добра, злагоди, миру, миру Україні. І дякую за перегляди, і за коментарі, і за підписки.